Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Пропоную послухати вам пісеньку.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась морковиця, гарбузова я сестриця, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Сподобалась вам пісенька? А про кого вона? Так, про гарбуза та його родичів. Погляньте, а ось і гарбуз, який він гарний, красивий, яскравий, великий. А як же він такий виріс? Давайте подивимось.
Його посадили насінинкою, а потім з'явився росточок з двома листочками, а згодом іще листочки, а потім і квіточки. З однієї з таких квіточок і з'явився спочатку маленький зелененький гарбузик. Далі він став рости, рости і став ось таким яскраво помаранчевим.
Дітки, а ви хочете пограти з гарбузом? Гра називається «Знайди і назви».
Розгляньте малюнок і назвіть овочі, про які співалося у пісні. Так, це гарбуз, диня, огірки, буряки, морква та квасоля і бараболя. А що ж таке бараболя? Так, це по-іншому називають картоплю. А тепер назвіть овочі, про які не співали у пісні. Правильно, помідори, часник, цибуля, перець, капуста і баклажан. Молодці!
Дітки, а ви знаєте, чому обов'язково треба їсти багато овочів? Так, бо вони багаті на вітаміни. Але це ще не все. Давайте подивимось відео і дізнаємось.
Давним-давно в галасливому містечку жив хлопчик на ім'я Богдан. Богдан любив цукерки. Він їв цукерки на сніданок, цукерки на обід і цукерки на вечерю. Його кімната була наповнена обгортками, а зуби блищали від цукру. Але в животику Богдана все було не так солодко. У животику Богдана жило товариство крихітних бактерій, які називалися вартові кишківника. Ці бактерії наполегливо працювали, щоб зберегти Богдана здоровим. Був Бенні біфідобактерія, Люсі лактобактерія і Гері добра бактерія. У них була важлива робота – піклуватися про те, щоб Богдан щодня почувався чудово. Але останнім часом вартові кишківника не були щасливі. Ще одна цукеркова буря, зітхнув Бенні, коли хвиля солодких цукерок обрушилась на їхнє крихітне село. Нам потрібна клітковина, щоб залишатися сильними, а не весь цей цукор. Люсі погодилася. Без клітковини ми не зможемо нормально виконувати свою роботу. Богдану потрібно їсти овочі. Одного разу, коли Богдан відчував втому та болі в животі, мама відвела його до лікарки Грін. «Богдане», – усміхнулась лікарка Грін, – «твій животик намагається тобі щось сказати. Тобі потрібно їсти більше овочів. У них є клітковина, яка є особливими ласощами для бактерій у твоєму животику». Богдан виглядав спантеличеним. «Бактерії? У моєму животику?» Лікарка Грін кивнула. «Так, і вони твої друзі. Бактерії допомагають тобі залишатися здоровим. Коли ти їсиш овочі, вони отримують клітковину, яку люблять понад усе». Того вечора Богдан вирішив спробувати щось нове. На вечерю він з'їв тарілку брокколі, моркви та гороху. Поки хлопчик жував, у його животику сталося щось чарівне. Бенні, Люсі та Гері підскочили від радості. «Клітковина, нарешті!» – раділи вони. Вартові кишківника взялися до роботи, ковтаючи смачну клітковину. Бенні зміцнів, Люсі сяяла здоров'ям, а Гері весело танцював. Все село вартових кишківника ожило сповнене енергії та щастя. «Дякуємо, Богдане!» – крикнули вони в один голос. «Ми почуваємося чудово!» Наступного дня Богдан прокинувся з фантастичним відчуттям. У нього було більше енергії, не болів живіт і широка посмішка сяяла на обличчі. Йому не терпілося з'їсти більше овочів. З того дня Богдан дбав про те, щоб на його тарілці завжди була веселка з овочів. Час від часу він усе ще насолоджувався цукеркою, але знав, що його вартові кишківника потребують їхні улюблені ласощі – клітковину, щоб він був здоровим і щасливим. Тож Богдан та його вартові кишківника жили довго та щасливо, знаючи, що овочі не просто корисні, а й змушують ваш животик співати від радості. Історія Богдана поширилася містечком, і незабаром усі діти насолоджувалися овочами, знаючи, що вони роблять своїх вартових кишківника щасливими. Місто стало найздоровішим місцем в Україні завдяки силі овочів.
А чи знаєте ви, де ростуть овочі? Так, на городі. А де саме?
Деякі у землі, а деякі на землі, на кущах. Тож давайте пограємо в гру «Що де росте».
Почнемо із гарбузових родичів. Де росте гарбуз? Так, на землі. Перевіряємо. А жовта диня де росте? Так, на землі. Огірочки на кущику, на землі. Де ростуть буряки? У землі. А морквиця? Також у землі. А бараболя, тобто картопля? Так, у землі. А квасоля? На кущику на землі. Тепер інші овочі. Перець. На землі. Цибуля. У землі. Часник. У землі. А помідори? Так, на землі. Капуста на землі і баклажан на землі.
Давайте пограємо та порухаємось. Гра вершки і корінці. Уважно дивіться на малюнок. Якщо у овоча їстівні корінці, тупайте ніжками, а якщо вершки, плескайте в долоньки.
Помідор. Плескаємо. Морква. Тупаємо. Буряк. Тупаємо. Огірок. Плескаємо. Цибуля. Тупаємо. Картопля. Тупаємо. Баклажан. Плескаємо. Перець. Плескаємо. Диня. Плескаємо в долоньки. Квасоля. Плескаємо. Капуста. Плескаємо.
Малята, сподобалось вам грати з гарбузом? Тоді пропоную вам зробити ось такого гарного гарбузика.
Для роботи нам знадобиться папір зеленого та помаранчевого кольору, ножиці, простий олівець, клей олівець, будь-яка кришечка або предмет круглої форми і листочок смородини. Помаранчевий папір я складаю навпіл, проглажую лінію згину і з боку лінії згину, ось цього боку, я прикладаю кришечку. Будь-який круглий предмет. Я взяла таку кришечку. Так, щоб вона трішечки виходила за край. І обвожу олівцем.
Ось такий неповний круг у мене вийшов. І тепер я його вирізаю. Обережно по контуру вирізаю, лівою рукою прокручую папір, права з ножицями не рухається. І в мене виходять ось такі частинки. Їх повинно бути багато, чим більше, тим красивіше буде гарбузик наш. Тепер ми одну частинку намащуємо клеєм, беремо іншу і з'єднуємо. І дивимося, щоб всі края у нас співпадали. Серветкою проглажуємо. І ось так вони у нас склеїлись. І так ми смазуємо клеєм всі по черзі частинки і склеюємо їх між собою. Я з'єднала всі частинки, бачите, які у нас пишні вийшли. Відкладаю, беру папір зеленого кольору і від нього відрізаю тоненьку смужку. Тепер за допомогою олівця, він повинен бути гладенький, я скручую нашу смужечку ось так. І ось такий хвостик для нашого гарбузика у мене вийшов. Тепер я намащую клеєм край нашого вусика і приклею його ось тут, там, де у нас лінія згину всіх частин. І тепер я намащую клеєм останні частинки крайні і склею їх між собою. Так, наче книжечку закриваю. Ось такий гарбузик вийшов пишненький з вусиком. Тепер я взяла листочок смородини, обвела його на зеленому папері, вирізала і приклею на наш гарбузик ось так. Погляньте, який гарний гарбузик вийшов у мене. Сподіваюсь, у вас також буде чудові гарбузики.
Діти, а які ігри вам сподобались найбільше? А який овоч ви б хотіли подарувати своєму другу, пригостити? А який овоч ваш найулюбленіший? Пригадайте, чому треба їсти овочі? Так, бо в них багато вітамінів і клітковини. А наша зустріч добігає кінця. До побачення!